4 роки тому, одного теплого осіннього дня, доля зробила мені великий подарунок. На порозі школи в святковий день я побачила таких маленьких, гарних діточок. Ви були трохи невпевненими і побоювались невідомості, притискалися до своїх батьків. Чесно скажу, я теж трохи побоювалась. Але ваші очі були настільки сповнені цікавості, надії, що всі хвилювання пішли. В цей момент і сталося наше з вами єднання. А попереду на нас чекало багато подій. Ми навчались, пізнавали навколишній світ і себе. Вчились дружити, миритись, веселитись, долати всі труднощі та перешкоди. Кожен день разом дарував нам незабутні емоції, робив нас сильнішими, розумнішими, щасливішими. Уроки, екскурсії, свята і прогулянки. І так до нескінченності. Ви дорослішали, і я разом з вами. Навіть відстань не стала нам на заваді. Ми були далеко, але поруч. І, звичайно, в цей день нам є що один одному побажати. Залишайтесь такими ж допитливими, старанними, наполегливими. Ніколи не зупиняйтесь і вірте у себе, незважаючи ні на що. Нехай кожен день приносить задоволення, а посмішки прикрашають ваші обличчя. Радійте, веселіться, пізнавайте нове, зростайте, дружіть, любіть, долайте перешкоди, рухайтесь вперед та просто насолоджуйтесь життям. І пам'ятайте, я вас завжди чекатиму. З любов'ю, ваша Анна Олегівна.